Якось у погожу днину всю родину комашину веснонька весна зібрала, веселився й танцював. Працьовиті дружні бджілки.
Ми бджілки, пушинки, крилаті балеринки, ми цілий день літаєм і вам медок збираєм.
Ось злетілися жучки і танок розпочинають.
Ось летять, летять жучки, крильцями трепочуть, покружляли, покружляли, танцювати хочуть, покружляли.
Задзищали мушки жваво, весело затанцювали.
Жу-жу-жу. Мушка веселушка, мушка веселушка, мушка веселушка.
Метелики прилетіли.